Друзі, привіт! Вітаю вас на 32-му уроці курсу «Проєктний менеджмент для початківців». І у нас на повістці даного уроку останній етап. Це етап закриття проекту. І в даному блоці у нас буде всього один урок, це сьогоднішній, поточний. І в кінці уроку ми повторимо всі ці 5 фаз. Я дуже сподіваюся, що я досить чітко і детально все розжовую, що ви мали змогу запам'ятати більшість матеріалу, особливо ті, хто вели конспект чи методички, ті ви точно маєте запам'ятати, оскільки ще ваша зорова пам'ять, окрім слухової, працює. І дуже сподіваюся, що воно у вас все в голові покроково стало в такий шаблон, в таку структуру, що за чим іде. І давайте поїхали. Що будемо дивитися? Що таке закриття проекту, які цілі цього етапу, які кроки цього етапу, і повторимо всі блоки. Ми не повторюємо перед уроком, тому що в нас буде велике повторення в кінці. Давайте почнемо з того, що таке закриття проекту. Це завершальний етап життєвого циклу проекту, але, друзі, не завершальний для самого продукту. Проект – це якби ось це все дійство, в яке включало в себе проектного менеджера і всю команду, а продукт – це ваш вебсайт, продукт – це додаток Monobank, продукт – це додаток Glovo. Тобто ваш продукт не завершає ще. Тобто, якщо ми повернемося сюди, ось наші кроки, як рухається продукт, ось тут продукт народився на етапі, коли, до прикладу, ідея приснилася нашому замовнику. А ось тут продукт помер. До прикладу, додаток Monobank у 2070 році ніхто не згадає, що це. Ну, я не знаю, може згадає, може не згадає. І це буде етап, коли він помер, продукт. Продукт – це те, що випускається проектом. А проект – це коли команда людей оце затіяли, оце все дійство, да, ініціювали, запланували, зробили. Тобто це ми, проектний менеджер, разом з нашою командою. Так от, про що я? Що закриття проекту – це завершальний етап життєвого циклу проекту, але не продукту. Бо коли ми попрощаємося з нашим проектом і скажемо: проект, до побачення, замовник, до побачення, ваш продукт може жити ще років 50, розумієте? Якщо ви зробили там, не знаю, 10 років назад працювали над Інстаграмом, чи коли він там з'явився, да? То майбутнє, може, 30-50 років Інстаграм буде, люди будуть ним користуватися. Але такий проект вже закінчився. Ну, він іде, він зараз на підтримці. Там є якась, можливо, команда розробки. Але вже ось такого, як З проектним менеджером, з великою кількістю людей вже такого немає, тому що ми на завершальному, ми закриваємо його. Так от, закриття проекту, це я пояснила, щоб ви розуміли SDLC і Rita Process Chart. Я дуже сподіваюся, що до цього кроку вже всі зрозуміли, що воно таке, і відрізняють, але на всяк випадок. Значить так, закриття проекту – це завершальний етап життєвого циклу проекту, під час якого проектна команда формально завершує всі дії, передає кінцевий продукт замовнику, Інстаграм, Monobank, ще там щось, да? Та підводить підсумки проекту. На що воно нам треба? Щоб формально завершити цей проект, щоб зібрати уроки для майбутніх проектів. Сьогодні ми зробили додаток Інстаграм, завтра ми робимо додаток Monobank, післязавтра ми робимо веб-сайт якийсь там для продажу товарів. І ми оцінюємо результативність нашого проекту. Які цілі на даному етапі? Офіційно завершити. Що це значить? З нашого боку, з точки зору проектного менеджера та команди, нам треба підтвердити, що всі роботи ми завершили і поставлені цілі досягнуто. Тобто все те, що ми на самому початку ставили зробити, да, і в Project Charter прописували. Пам'ятаємо, що таке Project Charter в самому першому етапі ініціації. Так от, все, що там прописано, ми його виконали. Да? Ми можемо це там усно, а можемо якийсь маємо підписати звіт з замовником, де вказано, що все ми зробили, як домовлялися. Далі, які ще цілі? Оцінити результати, проаналізувати успіхи та проблеми проекту для використання досвіду в майбутньому. На ретроспективі з командою ми можемо сісти і сказати: ребята, а давайте ми та проговоримо. Що ми були, де ми були красавчики, де ми налажали. І для того, щоб кожний наступний проект ми покращили. Звільнення ресурсів. Ну, звільнення це мається на увазі, що ваша команда вже перестає працювати над даним проектом і треба шукати їй новий. Попередження ризиків. Запобігаємо непередбаченим витратам завдяки офіційному завершенню і чіткому визначенню зобов'язань. Тобто ми кажемо: замовник, ми ваш проект завершили. Тобто, може, він собі буде думати, що ви ще там три інших функціонали зробите. Ну, а що, під шумок зробили, де все. Ну ні, а ви такі: ні, ми не зробимо, все, ми вже завершили ваш проект, і я вже як проектний менеджер пристроїв всіх своїх розробників на інший проект. Так от, це якраз і попередження ризиків, закриття всіх контрактів з постачальниками. Які ми тут маємо кроки? Треба завершити всі задачі, закрити контракти та угоди, перевірити на прийом кінцевий продукт, пропрацювати над помилками, передати проект замовнику і відсвяткувати. Давайте подивимося покроково. Завершення всіх завдань. Що це значить? В нас є беклог, да, який ви ведете в програмі, до прикладу, Azure DevOps, який ми розробляли, який ми розглядали. І нам треба подивитися, чи всі задачі там завершені. Далі нам треба відкрити первичні вимоги, які були, і подивитися, чи все там виконано.
Перевірте вимоги, закрийте задачі в проектній системі, тобто Azure DevOps, оновіть проектну документацію. Там треба на цьому етапі перевірити, чи нічого не забулося. А може якась там задачка, знаєте, відкладалася на через 3 місяці, десь там загубилася, і ви її не бачите. Тобто це крок перевірити все чітко, щоб ви нічого не були винні. Далі, закриття контрактів та угод. Ну, як проектний менеджер-початківець, скоріш за все, ви це не будете робити, буде ваш наставник робити чи керівник, але для того, щоб ви мали розуміння, ми це дивимося. Що ми тут робимо? Перевірка умов, останнє підтвердження виконання всіх умов контрактів і угод з постачальниками та партнерами. Перевірка за оплати, вони мають оплатити вашій команді. Да? Ну, це менеджер вже рівня, мабуть, middle точно буде займатися, а ось початківець ні. Але треба подивитися, щоб вони всі гроші вам перерахували. І підписання відповідних документів, що завершують співпрацю з постачальниками та партнерами. Так, перевірка та прийом кінцевого продукту. Що саме, що? Перевіряємо наш додаток Monobank. Чи все там працює? Переконайтеся, що продукт працює відповідно до вимог. Було у вас прописано, як він мав працювати, або ж наш сайт по підбору автомобілів. В нас були вимоги, да? І нам треба дуже якісно перевіряти. На цьому, ну ось тут, не на цьому етапі, а до цього етапу ваші тестувальники мають відтестувати тут від А до Я. Ви як PM, може, з самого першого проєкту ви тестувати не будете ваш функціонал, але з третього, я думаю, що ви будете, тому що ви теж за це відповідаєте. Тут треба повністю розуміти, що все відповідає вимогам, перевірити якість продукту, що вона затверджена стандартом. Значить, не лякайтеся про ось ці перевірку функціональності та перевірку якості. Поки ви новачок, від вас не будуть вимагати, щоб ви досконально знали, як там що подивитися. Далі в процесі роботи ви будете самі тестувати, ви будете тестувати веб-сайти, дивитися, як воно працює, ви самі будете розуміти, що має відповідати вимогам, що не має. Коли ви будете, якщо ви будете в великій компанії працювати, у вас буде там ціла команда тестувальників, які будуть це робити, вам треба буде тільки тримати руку на пульсі, щоб це було зроблено. І отримати офіційне підтвердження замовника про прийняття продукту. Тобто, окрім того, що ваша команда це тестує, ще замовник має сказати, да, ви, ну, все good, мені все підходить, нема ніяких там до вас більше запитань, я це все приймаю. Тобто він має погодитись, він не має там вдогонку, знаєте, вам сказати, ей, ви тут забули зробити якесь налаштування, такого не має бути. Тут ви вже маєте, знаєте, галочку собі поставити, що замовник все прийняв і йому все підходить. Проводимо ретроспективу. На що вони? Сідаємо з командою, пам'ятаємо, ми розглядали урок проведення ретроспективи. І що ми?
Проговоримо, що було гарно. Зберіть успішні кейси, щоб використати їх у майбутньому. Що було гарно, проаналізувати. Проаналізувати, які були проблеми, як ми їх вирішили. Тобто нам треба обов'язково провести ретроспективу для того, щоб оглянутися назад і разом з командою подивитися, що було добре, що не добре, що може ви з цією командою йдете вже на наступний проект. Знаєте, щоб ви на наступний проект не стали на ті самі граблі. Краще вчитися вже, ну там, взагалі краще вчитися на чужих помилках, да, так люди кажуть. Но ми не знаю, наскільки люди вміють це робити, ну, але, коротше. Перші точно ваші всі проекти треба, та не перші, всі проекти треба буде оглядуватись назад, дивитися для того, щоб ви покращували в майбутньому процесі. Передача проекту замовнику, передача документів. Дивіться, якщо ви робите якийсь проект, до прикладу, де замовнику треба мати якісь інструкції, то вони мають бути прописані. Ну, до прикладу, ну, зараз мій реальний проект. Сайт, платформа з курсами, яка редагується в адмінпанелі замовником. Щоб створити певний курс, додати в курс лекції, додати в лекції там сертифікати та інше, треба знати, куди натискати повністю, як це все робити в адмінпанелі. Я сиділа, прописувала інструкцію. Клацнути туди, клацнути сюди, скріншоти туди додавала. Тобто вам треба не просто сказати замовник, на, забирай цей вебсайт. Він має вміти ним користуватись, розумієте? Це ви там рік над ним працювали, чи хай 3 місяці, ви там вже як риба в воді. А ви даєте людині, то він не знає взагалі про що там. І вам треба зробити інструкцію, чи там технічну, не технічну, ну будь-які документації, яка допоможе замовнику зробити. Паролі всі віддати, якщо ви там маєте. Ну, коротше, зібрати все в одну купку. Знаєте, я роблю так, на Google диски папочку, і в кінці туди складаю все, що треба передати замовнику, і кажу замовнику, ось вам папочка, забирайте, це все ваше. Підтримка продукту. Домовтесь, хто відповідатиме за підтримку. Що це значить за підтримка продукту? Те, що я сказала, да, що Інстаграм закінчився, як казала пару слайдів назад, а підтримка ще й досі. Тобто, в будь-якому випадку цей замовник буде до вас звертатися ще в майбутньому. До прикладу, він захоче там щось покращити, чи він захоче там новий функціонал, чи, до прикладу, щось там якесь, не знаю, фреймворк застаріє в цьому додатку мобільному, чи, не знаю, вебсайті, треба його оновити. І має бути якийсь один розробник головний, до якого замовник звернеться через півроку. Він звернеться не до розробника, він звернеться до вас. Але ви просто маєте розуміти, що ви тоді маєте висмикнути того розробника і сказати: ей, розробник, там у нас фреймворк оновився і треба іншу версію зробити.
Тому хтось у вас буде на підтримці. І можна запитати про оцінку задоволеності замовника, щоб він вам відгук написав, не знаю, на LinkedIn, може на Клачі, де хочете. Або просто сказав, це вам, звісно, грошей не добавить, краще би він вам в соцмережах про вашу компанію сказав, щоб у вас були там якісь позитивні зірочки, щоб інші замовники прийшли до вас, побачивши ці позитивні фідбеки. І на фінальне святкування. Подякувати команді, сказати, які вони красавчики, організувати якийсь тімбілдинг. Да, якщо ви працюєте онлайн і ваші люди розкидані по всьому там, по всій країні, можна якісь їм презенти придумати. Треба відсвяткувати, що ви молодці, да, що навіть якщо там не все йшло гарно, ви це на ретроспективі маєте проговорити, але відсвяткувати це завершення – це такий класний, знаєте, крок для того, щоб там люди відчувалися, що вони відчували свою цінність, що вони командні. Тобто це дуже класно для підтримання мотивації вашої команди. І на цьому все по закриттю проекту. Давайте подивимося з самого-самого початку. До речі, ці кроки можете собі і, мабуть, так записати, як вони в мене є. Це буде класно, ви, якщо будете готуватися до співбесіди, я думаю, що воно вам допоможе. Давайте почнемо з самого початку. Перший наш крок був ініціація проекту. Ми на цьому кроці отримуємо короткий опис проекту від замовнику, розбираємося в цьому матеріалі, просимо технічного спеціаліста так само подивитися цей матеріал. Якщо нам не вистачає вимог, ми організовуємо з замовником якийсь дзвінок, да, чи зустріч і уточнюємо. Далі, коли в нас вся інформація на руках, ми вже її проаналізували, ми готуємо це все до оцінки. Далі збираємо технічних спеціалістів чи одного спеціаліста. Думаю, що в перші ваші проекти вони будуть невеличкі, може там, не знаю, якісь лендінг-сторінки на 3 тижні, на 2-3 місяці. Тоді, може, вам буде там один спеціаліст навіть достатньо. А далі будуть у вас вже великі проекти, вам треба буде точно декілька спеціалістів. Отже, готуємо вимоги до оцінки, оцінюємо проект, розраховуємо вартість команди, додаємо її до оцінки, докидуємо ризики, чим менше невідомих, тим більше ризиків, да, від 0 до 30% можемо докинути, і розроблюємо статут проекту, такий документ або ж паспорт проекту, в якому вся інформація, опис проекту, коли що буде виконано, хто відповідальний, хто проектний менеджер, скільки грошей. І відправляємо цей статут замовнику і кажемо: замовник, ось вам бумажка така, документ, де все про наш проект. Вам треба подивитися і затвердити, чи ви погоджуєтесь на ці терміни, на цей бюджет, на цих людей, на те, що ми пропонуємо в MVP імплементувати. Хто забув, що таке MVP, перегортаємо уроки До блоку ініціація проекту і читаємо, повторюємо, виписуємо собі в зошит, що таке MVP. І віддаємо статут на затвердження. Далі замовник дивиться, така, ага, круто, все мені тут підходить, да, я хочу з вами працювати. І ми переходимо до блоку планування. Ми проводимо kick-off meeting, де знайомимося з замовником, знайомимо команду розробки. Ми визначаємо всіх зацікавлених осіб, не тільки вашого замовника, а ще й інвесторів, до прикладу, і ще когось, і ще когось, всіх, хто впливає на ваших осіб. Що такі зацікавлені особи, треба знати визначення. Це особи або група осіб, і це не ваші клієнти. Вірніше, це і ваші клієнти, і ще купа людей. Треба знати. Розробляємо план комунікації, як ми будемо комунікувати з кимось по емейлу, з кимось в Телеграмі, з кимось в WhatsApp, з кимось в Teams, хтось тільки хоче там через Google пошту. Якщо треба, збираємо вимоги. Якщо ви в крутій величезній компанії, то тут у вас бізнес-аналітик застрибне і вам допоможе. Якщо ви не дуже в величезній компанії, то, скоріш за все, ви будете. Створюємо WBS та словник, тобто декомпозицію, робимо декомпозицію. Всі вимоги розбиваємо на блоки, верхньорівневий блок, нижньорівневий, ще нижньорівневий. І створюємо дорожню карту чи діаграму Ганта, яка буде показувати, як ми рухаємося. Коли який блок буде завершений, коли ми побудуємо фундамент, коли будемо стіни, коли будемо дах. Да? Те, що, або там, коли ми якусь сторінку вебсайту по підбору автомобілів будемо робити. Далі робимо план ризиків і прописуємо всі події, які стануться чи не стануться. Нагадую, що ризики – це невизначена подія, яка може статись чи не статись, і повпливати на проект. І ми виявляємо все, що може повпливати. Визначаємо підхід до розробки, що це таке Scrum, Kanban, Waterfall, ще якийсь третій підхід. І технічна команда визначає архітектуру та технології, мову програмування, фреймворки, все, що будуть використовувати на даному проєкті. І далі ми переходимо до найдовшого по часу етапу, це виконання проекту. І ми у нашому віртуальному проєкті робили виконання, розбирали по скраму. І ми що тут робимо? Формуємо беклог для проекту, готуємося до планування спринта, проводимо щоденні стендапи 15 хвилинні, проведемо ретроспективу, що було прекрасно, що не good, що я пропоную покращити. Проводимо sprint review або демо-зустрічі, де демонструємо готовий функціонал клієнту. І оці всі штуки робимо мільйон разів, скільки часу йде ваш проект. Іде ваш проект 3 роки, а спринт 2 тижні, то протягом 3 років кожні 2 тижні ми робимо цю всю історію. Планування спринту кожні 2 тижні, daily scrum кожний день, ретроспективу кожні 2 тижні, можна рідше, можна раз, до прикладу, в 2 спринта робити, демо кожні 2 тижні. Тобто ця вся історія повторюється, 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 поки аж ви не виконаєте проект. І ми ще розглядали, що є такі штуки, які Називаються метриками, бо без метрик ви пливете як будто на ощуп. Да? Ми тут дивилися, що таке velocity, capacity і так далі. І ми таким чином відстежуємо прогрес проекту. Наступна фаза, яка дуже близько йде разом з виконанням, це моніторинг і контроль. Поки команда розробки займається ось написанням коду, да, підготували backlog, провели sprint planning, роздали всім задачі, розробники пішли писати код. То ми починаємо моніторити та контролювати все, що вони роблять. І ми моніторимо, чи ми йдемо по термінах, чи ми йдемо по бюджету, чи нормальна в нас якість. Ми управляємо ризиками. Ту табличку, яку ми на етапі планування робили, ми її переглядаємо дуже періодично, наприклад, раз в тиждень, раз в 2 тижні, дивимося, чи новий ризик стався, чи не стався, чи якийсь ризик закрився, що з ними робити. Ми управляємо змінами. Що значить? Замовник докинув новий функціонал. Ми такі дивимося, ага, як же цей функціонал на нас повпливає, а чи терміни не будуть більші? Ми доносимо це замовнику і затверджуємо ці зміни. І ми протягом моніторингу та контролю там аналізуємо, як ми працюємо, впроваджуємо всякі коригувальні дії після того, як ми працюємо з ризиками та змінами, і для того, щоб покращилася наша ефективність. І ось виконання, моніторинг і контроль – це такі кроки, вони двоє разом йдуть. І знову ж таки, якщо проект іде 3 роки, то з них там в перший рік там, знаєте, перші дві фази вони зайняли дуже мало часу, там місяць, не знаю, пару тижнів, то оці виконання і моніторинг та контроль всі 3 роки будуть йти. І на кінець в нас ми завершуємо проект, ми все завершуємо, завершуємо всі завдання, закриваємо контракти, перевіряємо, чи продукт, не проект, а продукт готовий, да? Працюємо над помилками, передаємо проект замовнику і святкуємо. Це все. Да? Наче все дуже просто, але воно нас зайняло, не подивилася скільки, якусь певну кількість уроків. На даному етапі, коли ви сьогодні тут, дуже класно буде, якщо у вас буде вже в голові ця структура, яким чином ви будете рухатися по веденню проекту, якщо її немає на цьому етапі, то я вас дуже прошу повернутися назад. Якщо ви придбали методичку красавчики, якщо ви маєте конспект красавчики, тоді там передивіться цю структуру і згадайте. Якщо ви не то і не то не робили, а просто слухали, поки готували їжу чи гладили там штори, то переслухайте ще раз, бо якщо ви хочете реально йти на проєктного менеджера, якщо ні, то ну окей. Тому що я зараз за те, що якщо ви реально хочете, вам треба знати цей скелет, щоб від зубів відлітав. Якщо ви будете закритими очима розуміти, що за чим робити, вам будь-який проект по плечу. І ви приходите в саме перший ваш проект, ви вже знаєте цю структуру і шаблон, як треба працювати. Так, мої ресурси я вже пошарила, методичку порекламувала. Значить, друзі, ми переходимо з вами до наступного блоку, Спочатку це буде блок робота з командою, потім технічний блок, туди я якісь основні технічні теми включила, так, щоб для загального розвитку було, щоб ви коли в перший місяць другої роботи не загубилися там, бо дуже буде багато технічної термінології. І потім буде блок по тому, як робити резюме, як в соцмережах себе там підвищувати видимість вашу. Ну, коротше, і підготовка до співбесіди. Тобто у нас є ще над чим працювати. Це був такий основний блок по веденню проекту, але є що і ще робити. Тому я з вами, звісно, не прощаюся, а до зустрічі на наступному уроці. Дякую вам за увагу, лайк, коментар, все, що хочете. Єдине, що погане писати, будь ласка, ну, сенсу. Не те, щоб я не люблю, щоб писали погане, просто, знаєте, це дуже легко. Раз і гавняшку написав. Дуже важко щось зробити класне. Дуже важко навчити людей, дуже важко зробити ось цей курс, бо я встаю весь 24-й рік в 5 ранку, 5-5:30 я вже встаю. Це важко. Важко допомагати щось робити. Тому ці ваші гавняшки можна при собі оставити, хто хоче записати. А ті, якщо тут люди зараз присутні з досвідом, я звертаюся до вас, будь ласка, пишіть, як у вас. Це буде дуже класно і допоможе іншим людям адаптуватися, поділитися досвідом. Ви зараз дивитеся, там, я ділюся своїм досвідом, да, і знаннями. І ті люди, які ще не проектні менеджери, не в IT, це їм буде на користь. Зробіть благо, щось класне. То от тільки з цього я за те, щоб не писати щось погане, бо ну сенсу, ну це дуже легко, ну це по-дитячому, раз і зробив якусь какашку, ну реально. Будьте дорослими людьми, свідомими, пишіть щось класне, підтримуйте інших людей, допомагайте їм. Це тоді ви така свідома, свідома доросла людина. Все інше то вже така якась ребячество. Ні, ну якщо кредит написати гавняшку, то welcome, але не знаю, не хочеться. Хочеться, щоб цей курс слухали дорослі люди і свідомі. Так, якось так. На цьому в мене все. До зустрічі на наступному уроці.